На початку 2022 року країна-агресор здійснила дистанційне мінування нашої території Миколаївської області та міста Миколаєва системами залпового вогню «Торнадо-С» та «Смерч». У реактивному снаряді міститься 646 кумулятивно-осколкових бойових елементів КБ-3Б30. Спрацьовує при зустрічі з перешкодою та вражає кумулятивною струєю та осколковими елементами. Він небезпечний тим, що має самоліквідатор, та час сповільнення залежить від температури навколишнього середовища. Надзвичайна небезпечність КБ-3Б30 полягає у тому, що може чинити вибух у будь-який момент. Будь-яка спроба перенесення або транспортування та розбирання цього предмету може коштувати вашого життя та життя оточуючих.
Під час відпрацювання виклику за фактом вибуху на території домоволодіння було виявлено касетні осколкові бойові елементи. Накладним зарядом їх буде знищено на місці виявлення.
Поліція закликає при виявленні будь-яких підозрілих предметів ні в якому разі не чіпати їх руками та одразу ж телефонувати на спецлінію 102.